На... Справді вийшло. Всім привіт! Ви на каналі KREDENS, і на вулиці вже декілька днів тепла погода, тому саме час відкривати сезон холодної кави. Тому сьогодні ми приготуємо з вами Cold Brew. В загальному виділяють два методи приготування Cold Brew. Один із них це імерсійний, який ми сьогодні з вами і приготуємо, а інший це крапельний. Для імерсійного методу нам знадобиться водичка, лід, якась ємкість, яку, власне, ви будете готувати напій, і кава крупно змелено, приблизно як під аеропрес. Вона має бути як крупна сіль. І ми готуємо сімдесят п'ять грам кави на п'ятсот мілілітрів води. Це вийде такий собі концентрат, який в подальшому ви зможете розбавляти водою під свій смак. Важити ми не будемо, так як би робили вдома. Це приблизно десять повних ложок. Я обрала Кенію кегву темної обсмажки. Мені здається, вона кльово смакуватиме в cold brew, буде мати свіжий приємний смак. Приступаємо до наступного нашого кроку і заливаємо в нашу каву п'ятсот мілілітрів холодної води. Додаємо лід, приблизно п'ять-шість кубиків. І перемішуємо нашу настоянку. Тепер цю прекрасну суміш ми ставимо в холодильник і залишаємо її на двадцять чотири години. Так як ми потурбувалися про це раніше, маємо вже готовий настояний двадцятичотиригодинний концентрат. І будемо разом з вами його проціджувати. Для процідження нам потрібен буде концентрат, фільтри. Може бути фільтр на ве шістдесят, можливо, у вас вдома є Chemex, ви можете через Chemex, через French Press або інший паперовий фільтр. Ну, а ми використаємо сьогодні пуровер, так як для нас це найзручніше. Одягаємо наш фільтр, беремо ще одне місце, куди будемо проціджувати нашу каву, і просто переливаємо її через пуровер. У вас це не займе багато часу.
Two hours later.
Концентрат вже готовий, можемо готувати наш напій. Декілька шматочків льоду, можна без льоду, можна просто з водою, якщо у вас горло болить. Заливаємо наш концентрат, даємо зовсім трошечки води. Можемо куштувати. Зробимо напій нашому оператору. За плідну працю! Вийшов дуже класний літній та освіжаючий напій. Тому ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі! Нормальний cold brew.